Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Харлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на одинадцяту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Нагадаємо, що у місті сьогодні завершується опалювальний сезон. Протягом дня подача тепла до осель дніпрян буде припинена. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» зранку працюють над ліквідацією пошкоджень на мережах водопостачання на кількох вулицях. Через це відсутня вода в оселях за адресами, що на ваших екранах прямо зараз. Постачання відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло п'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять дев'ять злочинів, серед яких умисне вбивство, крадіжки та хуліганство. Вночі російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Жертв немає. Наслідки атаки уточнюються.
Під прицілом важкої артилерії у нас опинилась Марганецька громада. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки зараз уточнюють рятувальники.
Троє людей загинули, семеро дістали поранення у містечку Ржищів, що на Київщині, внаслідок нічної атаки дронів. Серед загиблих водій карети швидкої, який приїхав на виклик. Травмована одинадцятирічна дитина, частково зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох гуртожитків та навчальний корпус ліцею. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Пошуково-рятувальна операція триває, під завалами можуть перебувати люди. Щойно поступила інформація, що з-під завалів дістали ще одне тіло людини. Ми продовжуємо. Маленьке та спритненьке. Зе Ес У використовують на фронті одноразові австралійські дрони з картону. Безпілотники поставляють в розібраному вигляді. Дрони здатні підняти вантаж до п'яти кілограмів і нести його протягом однієї-трьох годин, залежно від навантаження, на відстань до ста двадцяти кілометрів.
Зокрема, вони допомагають українським бійцям з доставкою боєприпасів, їжі та медикаментів безпосередньо на передову. Також можуть здійснювати розвідувальні польоти та скидати вибухові пристрої. Вартість такого безпілотника саморобки не перевищує сотні доларів. Щомісяця до України доставляють близько ста одиниць таких апаратів. Загалом Зе Ес У отримали вже понад півсотні партій таких паперових літачків. У Німеччині суд оштрафував на півтори тисячі євро чоловіка, який одягнув на роботу футболку з літерою Z, яка стала символом російського вторгнення в Україну. сорокадев'ятирічний Володимир російського походження живе в Німеччині з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та має німецьке громадянство. Інформацію про світ і поточні події він черпав переважно з російських ЗМІ, а на суді розказав, що вважав, що до влади в Україні прийшли нацисти. Чоловік працює електриком у компанії з виробництва електроніки. Коли його роботодавець демонстративно вивісив на будівлі компанії прапор України, він прийшов на роботу у чорній футболці з великою білою літерою Z. Проти чоловіка висунули звинувачення у публічному схваленні воєнних злочинів. Суд призначив штраф у півтори тисячі євро, які чоловік має сплатити п'ятьма внесками по триста євро. Втім, гроші треба перерахувати до благодійної організації, яка, серед іншого, збирає кошти для жертв війни в Україні. Намагались вивезти до Канади. На Київщині митники вилучили Біблію, якій понад двісті років. Відправник з Одеси задекларував її як звичайну книгу. Як з'ясувалося, виявлена під час митного контролю великого формату Біблія надрукована старослов'янською мовою в Санкт-Петербурзі у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році і містить тисячу двісті чотири сторінки тексту. Книга є російським стереотипним масовим виданням дев'ятнадцятого століття, розповіли в прес-службі Київської митниці. Біблія була надрукована за повелінням імператора Олександра Першого з благословіння синоду. Основним її джерелом стала Острозька Біблія. За висновками експертів, ця книга становить історико-культурну цінність. І для її вивезення за кордон потрібне спеціальне свідоцтво, видане Мінкультом, якого в цьому випадку не було. Старовинну книгу було вилучено. Верховна Рада ухвалила закон про іспити для отримання громадянства України. Документ передбачає екзамени з основ Конституції та історії України, а також на рівень володіння державною мовою. Людина, яка хоче стати громадянином України, має подати письмову заяву про те, що в разі набуття громадянства він складе іспити та протягом двох років надасть про це документи.
Упродовж двох років їх мають скласти також ті, хто отримав громадянство за визначені заслуги перед Україною, становлять державний інтерес для країни, проходять військову службу за контрактом, а також люди, які отримали дозвіл на тимчасове проживання. Невиконання цих зобов'язань буде підставою для втрати громадянства. Без паніки. У Дніпрі лунатимуть вибухи. Сьогодні на території рибальського кар'єру заплановане розпушення гірничої маси. Вибухові роботи проводитимуть з чотирнадцятої години. А в центрі міста підприємці створили стихійне сміттєзвалище. Поруч торговельний центр. Департамент екологічної політики виїхав на місце, аби з'ясувати, хто саме з власників тутешніх крамниць не вивозить сміття, а кидає його просто неба.
Нам
О, а что снимаем? А кто разрешал?
А це, дивіться, це місце загального користування, і нам не потрібно дозволу для зйомки.
Черговий раз департаментом екологічної політики проводиться інспектування за скаргами громадян. Черговий дружньо. Поблизу діючого торгівельного центру влаштували стихійне сміттєзвалище.
Кожен суб'єкт господарської діяльності, якщо який веде діяльність в нашому місті, повинен мати договір на вивіз твердих побутових відходів. Якщо він у вас є, надайте його, будь ласка, для ознайомлення.
Наявність документів перевіряли у двох магазинах, прилегла територія яких не відповідала належному санітарному стану.
Слід зауважити, що вимога щодо наявності у кожного суб'єкта господарювання, який здійснює діяльність на території міста, саме зобов'язання наявності договору на вивезення твердих побутових відходів, що включає десять відсотків негабаритних відходів. Це регламентовано законом України про управління відходами, і також це регламентовано правилами благоустрою території міста Дніпра.
У цієї приватної компанії документів на руках не знайшлось, тепер мають надати папери у найкоротші строки. У разі ненадання департаменту необхідного договору у встановлений час та невиконання законних вимог складається протокол.
Це буде адміністративна відповідальність, якій буде наложено штраф від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень, якщо це особа, фізична особа, якщо це юридична особа, від тисячі трьохсот шістдесяти до тисячі семисот гривень.
Повідомити про правопорушення можна на гарячу лінію Дніпровської міської ради сімсот тридцять два дванадцять дванадцять відповідно до коду вашого оператору.
Суцільна темрява годинами через проблеми електромережі. У Дніпрі мешканці одного з будинків нерідко залишаються без електрики більше ніж на дванадцять годин через стрибки напруги. Як повернути світло у будинок, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Находится на третьем, на четвертом этаже.
Мешканці одного з будинків по вулиці Прогресивній багато років страждають від перепадів напруги. Аби усунути цю проблему, написали заяву на участь у програмі співфінансування.
Я дружу с ребятами, которые более-менее они мо- помоложе, они это, и они мне подсказали, что есть такая программа, в которую можно написать и помогут хотя бы сделать нам что-то в подъезде, свет поменять хотя бы одного подъезда.
Через проблеми з напругою в електромережі жителі могли по дванадцять годин залишатись без світла.
Голова О С Б Б звернулася до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради з відповідною заявою. Завдяки цій заяві ми її включили до, до програми. Співфінансування двадцять п'ять відсотків від загальної вартості робіт буде сплачувати О С Б Б, сімдесят п'ять відсотків буде сплачувати місто. Наразі проводиться дефектування тих робіт, які необхідно зробити. Після цього будуть закуплені відповідні послуги та усунути всі ці аварійні ситуації, яка наразі наявна в даному будинку.
Аби подати заявку на участь, треба звернутися до департаменту за телефоном, який ви бачите на екрані.
Отримати швидкий та якісний ремонт будинку легко. У Дніпрі діє програма розвитку об'єднань О С Б Б та Ж Б К. Співфінансування допомагає об'єднанням отримувати кошти для проведення ремонтів та реконструкцій підпорядкованих житлових будинків. Як подати заявку, дізнавались мої колеги.
Отримати високоякісний ремонт будинку і водночас зекономити легко. Це все завдяки програмі розвитку об'єднань О С Б Б та Ж Б К за співфінансуванням. Нововведення дозволяє зменшити фінансове навантаження на О С Б Б.
Дана програма співфінансування надає можливість О С Б Б та Ж Б К сплачувати лише двадцять п'ять відсотків від вартості ремонту, а сімдесят п'ять відсотків сплачує вже місто. В даному випадку вбачається, що ремонт проводиться гарно, все було перевірено мною, все відповідно до вимог чинного законодавства проводиться. Відповідну роз'яснювальну роботу, як необхідно контролювати хід роботи, було роз'яснено голові Ж Б К.
Перевірка виконань доручень міського голови показала, програма працює. Щоб подати заявку на участь, треба звернутись до департаменту за телефоном, який ви бачите на екрані.
Весна поступово вступає у свої права. Позначка вище нуля на термометрі щодня рухається вгору. Відділ благоустрою розпочинає сезон підготовки зелених зон, скверів і парків до приходу тепла. Які роботи проводять та де саме, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Середньодобова температура повітря у Дніпрі сягає вже близько плюс п'яти градусів. Це оптимальні умови для формованої обрізки дерев. Також у рамках програми «Дніпро чистий» відділ благоустрою міської ради розпочав весняні доглядові роботи за зеленими насадженнями.
Це проводиться санітарна та формовочна обрізка дерев та кущів, прочісування газонів, вигрібання старої хвої під хвойними рослинами, ну, вибирання її також з крони дерев, ну, самих дерев.
Сквер Прибережний та сквер Янгеля готуються зустрічати повнокровну весну.
Ми на даний період займаємося обрізкою дерев. Вігонія називається. Формуємо кущі, щоб вони були гарні і щоб цвіли.
Такі роботи проводять на всіх локаціях, підпорядкованих департаменту парку та рекреації Дніпровської міської ради.
Це такі парки, як парк Шевченка, парк Лазаря Глоби, Зелений Гай, парк Писаржевського, Володі Дубініна, Богдана Хмельницького, сквер на Жилмасиву Західному, також парк пам'яті та примирення, сквер імені Клюєва.
Фахівці підприємства виконують особливу обрізку рослин за допомогою техніки бонсай. Навчились цьому працівники на рослинах вейгели. При проведенні робіт використовується садово-паркова техніка.
Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дванадцятій. Ми обов'язково переможемо. Бережіть себе. Слава Україні!